Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Керівник маріонеткової адміністрації окупованих Росією районів Запорізької області Євген Балицький у присутності великої кількості колаборантів, яких спеціально для цієї події привезли до окупованого Мелітополю, підписав розпорядження про проведення на території Запорізької області так званого референдуму про приєднання цього українського регіону до Російської Федерації. Так званий актив у Мелітополі та розпорядження Євгена Балицького можна вважати чіткою відповіддю президента Російської Федерації Володимира Путіна на заяву президента України Володимира Зеленського. Український президент підкреслив, що Україна не піде на жодні перемовини з Російською Федерацією, якщо у окупованих Росією регіонах України відбудуться так звані псевдореферендуми про приєднання до Російської Федерації. Як бачимо, у Кремлі зреагували на ці слова українського президента абсолютно однозначно і продемонстрували, що Російська Федерація не тяжіє до жодних перемовин з Україною, а натомість тяжіє до продовження воєнних дій, окупації якнаймога більшої частини українських територій з подальшим приєднанням цих територій до Російської Федерації. І є абсолютно очевидним, що так зване розпорядження Балицького буде продубльовано і в інших окупованих Російською Федерацією регіонах України. Буде продубльовано, незважаючи навіть на те, що досі не є зрозумілим, як з юридичної точки зору взагалі може відбуватися так зване приєднання. З юридичної точки зору, звичайно, коли ми говоримо навіть про законодавство самої Російської Федерації. Ну, у випадку із Кримом кремлівські шулери пішли на проголошення так званої незалежності Республіки Крим, яка проіснувала, мені здається, буквально добу, як і незалежна держава Севастополь. І з приводу незалежності яких не було жодних референдумів на їхній території. Тобто мешканці Криму і мешканці Севастополю ніколи не висловлювалися за створення там так званих незалежних держав. Однак це проголошення дозволило Путіну ухвалити рішення про приєднання цих територій до Російської Федерації, тому що законодавство Російської Федерації дозволяє приєднувати до Росії території інших незалежних держав. А от території які є частиною територій інших країн, ну, не дозволяє. Таким чином, з формальної, я кажу саме формальної російської точки зору, Москва може анексувати території Донецької і Луганської областей, тому що вона вже визнала незалежність так званих Донецької і Луганської народних республік. До речі, нагадаю, що якраз під приводом так званого відновлення територіальної цілісності цих окупованих територій Володимир Путін і розпочав свою війну проти України. А от щодо визнання можливості приєднання Запорізької і Херсонської областей України ніяких юридичних можливостей немає. Тому що це навіть не народні республіки. Їхня незалежність не визнавалася Російською Федерацією. Хоча, я думаю, що Володимир Путін вигадає щось, щоб його дії відповідали законодавству Росії. Він же зміг обнулити власний термін перебування на посаді президента Російської Федерації, щоб керувати цією країною вічно. Ну і тут може бути змінено законодавство самої Російської Федерації так, щоб Російська Федерація отримала можливість приєднання до свого складу території інших держав, тільки якщо на цих територіях відбудуться референдуми про приєднання до Російської Федерації і буде визнана їхня приналежність до руського міра. Або ж після референдуму про приєднання до Російської Федерації на території Запорізької і Херсонської області колаборанти вмить проголосять якісь там народні республіки, Росія визнає їхню незалежність, а наступного дня вже приєднає. Я не хочу зараз думати про те, якими юридичними мотивами Володимир Путін буде пояснювати окупацію цих українських регіонів. Найважливішим є інше – усвідомлення реальних планів російського президента щодо України. Багато хто вважає, що Володимир Путін після того, як його бліцкріг, пов'язаний з бажанням створити в Києві маріонетковий уряд, який виконає всі забаганки росіян, вже перейшов до спроб вирішити виключно питання Донбасу, під приводом якого він і нападав на Україну. Що у Володимира Путіна не вистачає сил на війну, яка б дозволила йому захопити велику частину української території. Так можемо вважати ми, тому що ми бачимо ефективність українських збройних сил у боротьбі з російською навалою. Так може вважати Захід, спеціалісти якого аналізують стан російської економіки і говорять, що після запровадження західних санкцій все зовсім не так райдужно, як про це говорить російська статистика, і що вже невдовзі у Росії не тільки громадяни, але й представники місцевої еліти відчують Всі результати західних санкцій, це дасться взнаки на стабільності самої Російської держави, але так може не вважати Володимир Путін. І його плани залишаються такими ж, як і у перший день російського вторгнення на українську землю. Ці плани, до речі, озвучив секретар Ради безпеки Російської Федерації, один з найближчих соратників Володимира Путіна і ідеологів окупації України Микола Патрушев, який продемонстрував під час свого недавнього виступу, що вимоги Москви до Києва не змінилися з моменту нападу, і що в Росії наполягають на тому, щоб Україна сама визнала російський статус окупованого Криму, незалежність так званих Донецької і Луганської народних республік та ба більше всіх окупованих Росією територій. Адже, як зараз говорять російські чиновники, те, що має Україна визнати російським, буде вирішуватися на землі, тобто за результатами окупаційних дій російської армії. І Путін налаштований на довготривалий конфлікт з Україною, конфлікт на виснаження держави, яку він вважає ворожою і для власного авторитарного режиму, і для російської державності як такої. Адже для Володимира Путіна, цього переконаного російського шовініста, російська державність не варта нічого без інкорпорації до складу Російської Федерації України, Білорусі і, очевидно, Казахстану, як про це нещодавно говорив у одній з соціальних мереж колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв. Таким чином, заява Євгена Балицького про проведення так званого референдуму про приєднання до Російської Федерації Запорізької області просто ще одне свідчення того, що Росія не збирається коригувати свої плани. Коли Володимир Путін видав указ про пришвидшення видачі російського громадянства мешканцям окупованих територій, тобто Запорізької, Херсонської, Донецької і Луганської областей, він таким чином продемонстрував тактичні бажання російського політичного керівництва по відношенню до України. Те, щоб території, які сьогодні контролюються російським агресором, вже завтра були територіями, на які б розповсюджувалася повністю вся влада Кремля, і мешканці яких були б російськими кріпосними. Однак потім був і інший указ російського президента, який був пов'язаний із пришвидшеним виданням громадянства всім мешканцям України. А це означає, що справжні політичні амбіції Володимира Путіна та його найближчого оточення не розповсюджуються тільки на кілька українських областей, і навіть не тільки на схід України. Вони розповсюджуються на всю українську територію, бо стратегічним завданням Російської держави є вихід на кордони НАТО із ліквідацією української державності і ліквідацією державності Республіки Молдова. Це їхня мрія.
І єдине, що може зупинити росіян у їхній агресії проти українського народу, це дії Збройних сил України. Це нова західна зброя, яка дозволить знищити якнаймога більше російської живої сили і техніки і зупинити російську навалу. Ця навала буде зупинятися не за столом перемовин. Очевидно, що ці військові дії взагалі можуть закінчитися без жодних перемовин з Російською Федерацією. Ця навала може бути зупинена тільки на полі бою, тому що ворог налаштований на довготривалий конфлікт із повзучою окупацією українських земель і із вигнанням українців з їхніх рідних домівок якнаймога далі. Спочатку до західних регіонів України, а потім до інших країн Європи. Це і є остаточне вирішення українського питання. Навіть не за рецептом Володимира Путіна, за рецептом Адольфа Гітлера, цього куміра російського правителя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!